Мене звати Ольга Катрич, я дружина полеглого захисника України Катрича Олега Володимировича під позивним «Кельт». Він цікавився найбільше історією, особливо військовою історією, знав всі війни від початку, мабуть, заснування світу до останнього. Його життєве кредо, що Україна і саме українці – це нація. Ми окрема нація, ми окремі люди. Так, ми слов'яни, але ми незалежні. Ми з Олегом познайомились в соцмережах. Так як він військовий, він каже, я не маю часу писати, давай телефон. От як кажуть, кохання з першого погляду у нас, мабуть, було з перших слів. Ще перед самою зустріччю він казав, що для тебе є, так би мовити, табу, або що тобі не подобається в чоловіках. Ну, я якось характер кажу, ну там добрий, щоб був чемний, вічливий, турботливий, все. Він каже, ні, а зовнішність? Я кажу, ну, щоб він не мав блакитних очей, не був світловолосий, і щоб навіть легкої небритості не було. Він, ну, добре, так, то й так. Ну, хай так і буде. І тут от 26 грудня приїжджає блакитноокий, світловолосий, ну він, правда, був бритий налисо, бородатий чоловік. Він каже, маєш джекпот. В принципі, вже було неважливо, бо то вже була моя людина, я мала діток від попереднього шлюбу. Я дуже хвилювалася, як дітки його приймуть. Він шалено, прям аж трясло його. Але це було щось. З першої секунди діти просто от глянули і не відходили від нього. Дітки приходять і кажуть, мама, а можна ми його будемо татом називати? Це було просто щось. Я кажу, давайте спитаємо. Він розплакався, каже, я так боявся цього, що вони не приймуть. А вони вирішили отак, все, це син, донька і це тато. Чоловік уродженець Маріуполя в четвертому поколінні. Всі його рідні народжені в Маріуполі. Це такий приазовський хлопчик був, любив море. Для нього море – це було свобода. По-перше, це була свобода. От він відчував себе в Маріуполі вільним. Коли розпочалось вторгнення в 2014 році, так як він був патріотом ще з дитинства, він не міг бути осторонь. Він долучився спершу до маріупольської дружини. Вони контролювали, так би мовити, якщо де є сепаратисти. Вони розповсюджували листівки проукраїнські, вони вішали прапори, так, вони замальовували ті всі триколори, що малювали по всьому місту. І останні роки він працював на заводі «Azovstal», і підтримки там такої не було, щоб дуже проукраїнської, але вони трималися. У них висів навіть прапор України в їхній каптьорці, і не боялися, бо казали, ми вдома. Для Кельта Azov – це була родина навіть більше, ніж От, сім'я з великої букви. Це родина по духу, по крові, по думках. Щоб потрапити в Азов, треба найбільше любити Україну. От в них іде саме ця ідея, по-перше, любов України і підтримка один одного, саме це побратимство. Бойовий шлях Олега почався із Мар'їнки Курахова. Якраз саме тоді пішло звільнення, в районі Іловайська вони трішки були, обороняли Гнутово, Чермалик. Відзначився вже ще в тих роках, це 15-й рік, це Павлопіль-Широкінська операція. Були і на інших напрямах, але мій чоловік в основному залишався під Маріуполем в районі населеного пункту Бердянське, Водяне, так як він був командиром мінометного взводу. У нас на той час було перемир'я, і великими мінометами чи тим паче гарматами не могли оборонятися, але маленькими були. І от саме йому з його маленьким мінометом 82-го калібру була робота, як він казав, піду попрацюю. І от він, починаючи з 16-го року по 19-й, працював. Якраз закінчився його контракт, і він звільнився буквально за кілька днів до кінця 19-го року. І він ініціював переїзд нашої родини в Європу. Починаючи із 20-го року, з літа 20-го року ми приїхали родиною в Словаччину. І ось 24 лютого ранок сіли в машину і ми поїхали на кордон. Там в сторону України нікого крім нас не було. Тільки наша машина, тільки мій чоловік і ще один хлопець були, і все. Прийшли вже на той момент, це було 2-га година дня, підійшли до нас журналісти і почали спілкуватись з ним. Я була в шоці, що він взагалі щось сказав журналістам, тому що у деяких азовців було такі, так би мовити, забобони, що якщо хтось дає якесь інтерв'ю або викладає ролики в інтернет, то обов'язково з цим хлопцем щось трапляється. Мінімум поранення. І він за всі роки, скільки він був на нулі, всі ці до 19 року він був на нулі. Жодного інтерв'ю, жодної фотографії його не було. Він казав, я ніколи не дам інтерв'ю. А от саме 24 лютого він поспілкувався зі словацькими журналістами і розказав все, що він думає про росіян і так далі. І все, ми обійнялися, і він поїхав. Перетнувши кордон, він зв'язався зі своїми побратимами-ветеранами. Не було ні в кого ніяких думок, окрім як їхати в Маріуполь до своїх. Там були свої, там були азовці, вони всі хотіли поїхати в Маріуполь. Кільце замикається, і вони не встигають дістатись до Маріуполя. У всіх шок.
Але вже було прийнято рішення, що вони лишаються в Києві, долучаються до тероборони Києва. Наскільки я знаю, це рішення було схвалене Редісом, командиром Азову. Він їм сказав, залишайтесь там. Ну, нас, в принципі, вдосталь, їм на той момент дали підтримку із морпіхів, ну, вже вас там 20, 30, 50 чоловік, нехай буде, залишайтесь обороняти столицю. Були вони в Бучі і Мощун, ті всі села. Він, ну, декілька моментів тільки розказав, як на його очах, коли вони стояли на блокпосту якраз саме біля Бучі, то їхала родина, молода, чоловік, дружина і дитинка. І поїхали ми до батьків, кажуть. Їм кажуть, не їдьте, ну, там же вороги, ви туди не їдьте. Та ні, що нам буде, ми ж цивільні, ми ж не військові. І на їхніх очах розстріляли цю машину з тією дитинкою, з усіх. І так само їхала бабуся на велосипеді, і вони казали, що ту бабусю розстріляли просто з танка. Кельт, Azov, Маріуполь, море – це все одне єдине ціле. І думки його просто ні на секунду. Він планував хоч телепортом, як він казав, хоча б телепортом. Дайте мені можливість туди дістатись. Ну, єдине, що пішки, каже, бо то довго, я не поїду. І хоча б сам, він казав, я мушу бути там. Ну, чому? Тому що він же ж був командиром, і окрім командирів-побратимів ще були його бійці, ті, що його взвод. Він обіцяв, що він їм повернеться. Я вже потім, коли повернули телефон, я бачила їх переписки. Вони не мали вже такої надії, але він казав, пацани, я з вами, я к вам приїду. 24 березня він мені дзвонить і каже, я трошки буду не на зв'язку, бо буде завдання, йти на завдання. Azov вирішив спільно із головним управлінням розвідки провести спецоперацію під назвою «Azovstal». Вони зібрали десантну групу в кількості 72 чоловіки, в тому числі там медики були, які погодились поїхати на допомогу захисникам Маріуполя. Вони знаходились на Азовсталі. Завдання було чоловіка, щоб їхня група, якщо вони прилетять і не зможуть сісти прямо близько біля свого заводу, бо саме там уже лише на заводі вже лишались хлопці в основному, то щоб він міг провести їх по території живими неушкодженими до своїх побратимів. Мій чоловік був одним з тих, хто розробляли цю спецоперацію, планували, вони розробляли ці маршрути, як долетіти до Маріуполя і як пересуватись по самому місту. Він був командиром саме першого десанту, який вилетів, десанту з людьми. Підготовка була дуже швидкою, і вони дістались туди на спеціальних військових гелікоптерах.
Із Дніпра був такий у них, так би мовити, перевірочний тренувальний вильот. Вони перевозили медикаменти і зброю, а потім вирішено було повезти іще і людський ресурс військових. Коли збирали першу групу десанту, питання у командування, хто буде керувати, не було, тому що це був Кельт однозначно. Все, він швидко підібрав в свою команду хлопців. Вони пару днів тренувались. Це був перший вильот 25 березня, наскільки знаю, десь о 4 ранку, пролетівши десь, якщо не помиляюсь, 120 кілометрів по території, на той момент було вже окуповане росіянами на дуже низькій висоті, щоб їх не помітили ППО російське, і вони пролетіли і дісталися в Маріуполь, були поблизу Азовсталі. Добре, 25 березня він мені пише, як ви там, що ми? Ну, я коротко розповідаю, кажу, а ти що, як там завдання? Каже, новину тобі скажу, там хлопцям Маріку допомога прийшла. Кажу, а що прийшло? І скидує мені фотографію з Редісом, із сухарем, із своїми хлопцями, і все. І все, я в шоці. Ну, мені він нічого не пояснив, каже, нічого не буду розказувати, але я тут, я там, де я треба. Я кажу, ти ж в самому пеклі, де тільки можна, в найбільшому пеклі в Україні. І він каже, не переживай, я зі своїми пацанами, то все буде добре. І тоді він ще дописав, я тебе дуже люблю, ти найкраща дружина в світі, люблю діток, все буде добре, я повернусь. 26-го зранку я про всяк випадок, вже як ми звикли переписуватись, я йому пишу, але він вже не відповідає. Дзвонить Мосе, Жорін Максим. Оля, це Мосе, я вже присідаю, твій чоловік герой, ти ж знаєш, він загинув героєм зі зброєю в руках. Я відкидаю телефон, тому що такого бути не може, просто не може. Він пережив поранення, пережив тяжке, пережив Київщину, ті всі бучі, і просто такого просто бути не може і все. Потім син передзвонив, йому пояснюють, ми з цим не погоджуємося ніяк. Мала кричить, папа обіцяв повернутися, він повернеться і все. Все одно я не вірила, скажу чесно, я сподівалася, що це вони просто мені кажуть неправду, там щось насправді він там зник, там в полоні і все то. Я писала іншим побратимам, кажу, знаходила там по тим кацапським сайтам, дивилася, а що раптом він в полоні. Дивилась різні фото, відео, що скидували там в різних телеграм-каналах, поки по Маріуполю. Я навіть <laughs> знайшла схожу фотографію.
Але там було заблюрене обличчя, але от по формі мені, що це він. Я кажу, ви мене всі обманюєте, ви кажете мені неправду, він живий. Він же ж, це ж на спецоперації, значить, просто ви його ховаєте, насправді він живий, і він не може просто вийти з нами на зв'язок. Ну, вже потім мені сказали, ну, не придумуй зайвого, от, не створюй проблем. І просто вже від Редіса скинули скріншот переписки про те, що дійсно і що він особисто бачив тіло. 26 березня була сформована невеличка група, яка мала знищити декілька танків в Приморському районі. І чоловік і ще декілька хлопців в тому нерівному бою вони загинули. Саме в танковому бою вони пішли проти танків і осколком від снаряду танка він попав в голову чоловіку. І так він загинув. І ще було декілька хлопців, які теж загинули тоді в тій операції. Дуже близько від рідного дому, де ми жили, де жила його матір, він загинув. Скажімо так, можна сказати, біля дому. Хлопці, які з ним летіли, вони деякі, один з них мені навіть написав у Фейсбуці, він з ним саме готувався, жив в кімнаті, поки вони вилітали. І це саме той хлопець з позивним «Схід», який не здався в полон, який дістався пішки, потім пройшовши 200 кілометрів, він дістався до неокупованої території. Я захоплююсь цим хлопцем, а він просто в захваті від кельта каже, я такої людини просто, просто ніколи не бачив в житті, я не впевнений, що я її побачу, тому що та ідея, натхнення, відвага, з якою він це все організовував, це просто неймовірно. До речі, чоловік дуже боявся висоти літати. Він реально, коли я якось йому пропонувала, давай політаємо маленьким літачком над Словаччиною, він казав, ти що, я ніколи не сяду, то високо я не полечу. І тут, коли я дізналася, що він зважився на такий крок, це просто шок. Ну, він як летів, і ще командири питали, ну, чи дійсно він згоден летіти, він тоді сказав, я хочу померти вдома. Якщо вже боротись, то помирати, то вже за свій маленький куточок. Хочу померти вдома. Ну, так як і всі його бажання в житті, і навіть це виповнилося. Він був впевнений, що він, якщо й помре, швидше за все, що це буде війна, як і всі вікінги. І він казав просто, щоб Ви зрозуміли, я проти поховання звичайного на могилі, щоб у мене не було могили. Я кажу, чому? Тому що могила прив'язує. А раптом така ситуація, що ти не зможеш прийти там, а це тебе буде картати, це тебе буде мучити. Тому просто спаліть моє тіло і розвійте на морі, на Азовському морі. Тоді ти будеш знати, всюди, де є вода, всюди я. Ти підійдеш до будь-якого джерельця, і там буду я. Це була його настанова мені, своїм побратимам, своїм друзям. 6 червня був проведений перший обмін тілами, саме тілами. І просто це якесь чудо, що саме там було тіло чоловіка. Викликали мене, щоб швидко провести ідентифікацію саме по татуюванням. Тобто, на жаль, обличчя, і мені не, ну як обличчя, голови не було, і мені не, ну, лишалось ідентифікувати лише по тілу і по татуюванням. Нам вдалося провести обряд прощання, кремацію тіла на Байковому кладовищі. Дякуючи патронатній службі AZOV, вони все організували і допомогли з прощанням. Я б хотіла, щоб у чоловіка все-таки була, хай невеличка, але меморіальна табличка, місце, де хоча б частинка праху його лишиться для нащадків. Тому що я вважаю, що мій чоловік захисник, герой, але не лише мій. Бо він же ж не лише мене захищав чи наших дітей, він захищав усіх і кожного українця, і всю Україну, і кожен має право і навіть обов'язок відвідати героя, який поклав життя заради нього. Меморіального кладовища, його побудови руху не було. І наразі його немає. Мені було дивно, страшно, але незрозуміло, що тепер з цим робити, тому що час сходить, і вічно знаходитись урна не може в колумбарії. Це неправильно взагалі, бо це не кладовище, ніхто не може прийти, я не можу прийти навіть. Ну, це ж не могила, це закрите приміщення, куди нікого не пускають. Я вирішила, я забрала прах із колумбарію, тоді ще я жила в Словаччині, я забрала з собою. Він у мене довго стояв на шафці біля мене, біля ліжка, там фотографія, прах і все. Коли люди на кладовище, мені добре, мене постійно рядом, поруч зі мною був. Але все-таки хотілося б, щоб було місце спочину. От воно має би бути. І ми повернулися, коли з донькою в Україну, знову і ми, і інші родини почали піднімати питання, так все ж таки, де нам похоронити? Тому що ми з Маріуполя.
Ми додому, ну всі хочуть ніби похоронити вдома, але ми ж не можемо повернутися додому. Ми всі розкидані по всій Україні, по всьому світу. То де ж наші рідні мають бути поховані? Громадська організація «Назовні», це родини полеглих азовців, вони ініціювали створення національного меморіального кладовища, але вже для всіх захисників. Тобто, ну, не виділяючи, чи то AZOV, чи то Збройні сили, чи то поліція, але всі, хто стоять на захисті України, мають бути поховані в історичному місці, скажімо. Це має бути пам'ятка для нас, поки ми живі, для наших дітей, для нащадків. Тому що невідомо, коли закінчиться війна, але захисники мають бути поховані достойно. Десь під кінець першого року я натрапила у Фейсбуці на пост однієї дівчини, яка написала: «Мені 38 років і я вдова». Вона описала свої почуття на той момент. Так сталося, що й мені 38 років і я вдова. І ці всі слова мені відгукнулися. І я тоді вперше відчула те, що я не сама. Буквально згодом організувалася невеличка спільнота дружин і кохан загиблих героїв. Вона називається «Ми разом». Такі, як я, ми зрозуміли, що ми зможемо витягти, підтримати одна одну. Починалася вона десь з 20 людей, на зараз нас більше 3000. Були такі дівчата, які завдяки цій групі не покінчили життя самогубством. Тобто вони вчасно, ну так, вони вже писали, хотіли попрощатись, але їх витягували. З того стану їх витягували, йде і підтримка, йде і матеріально, якщо комусь погано, йде одне одному підтримка. Катрич Олег – це людина неймовірної душі, доброти, тепла. Я б хотіла, щоб інші чоловіки, хлопчики брали приклад з таких, як він. Він був мужній, відважний воїн. Я б хотіла, щоб всі знали, що одночасно в одній людині може бути сильна особистість, відважна, але в той же час з доброю, ніжною, теплою душею. Це людина, з якої можна брати приклад в усьому. І в таких можна вчитись завжди.